Садівники, всім привіт! Більш розширена версія TikTok каналу, це наш YouTube канал. Тут ми трошки ширше розповідаємо про рослини. І, звичайно, їх у нас можна і придбати. Зараз у нас йде акція, яку я розповідаю в Facebook, TikTok каналах. Акція по сто гривень на персики, абрикос та черешню. Накопали вже абрикоси. Абрикоси, накопали вже персики. Коренева система у нас алича, за счет вологи є багато мички. Сама, сам персик, бачите, височенький, метр п'ятдесят плюс. Є багато закладки, можна зробити чашу, веретено, ну, тобто вже ви художник, як малюєте, так і бачите. Саджанці по сто гривень, є декілька акційних сортів, черешень також багато акційних сортів. Зараз там копати вже абрикос і черешню. Техніка заїхати не може, того трошки копаємо вручну. Персиків ще багато, є у нас на осінь, на осінь, на весну є багато. І продовжуємо копати. Ice Peach. Ще не копали толком, лише взяли тільки двадцять-тридцять дерев. Дуже мокро, дуже волого, дуже багато вологи. Всім дякую за перегляд та підписуйтесь на наш канал. Також накопали абрикосу. Коренева просто суперова. Саджанці, погляньте, самі грубі. Формовано в більшості під чашу. Тобто десь сантиметрів сорок-п'ятдесят немає нічого. Далі вже можете формувати як хочете. Теж акційні по сто гривень.